Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам кілька ключових фраз, які допоможуть не розхвилюватися та легко поговорити на рецепції в готелі. Тож починаємо. Уявімо, що ви вже зробили резервацію через Booking. Перш за все, вітаємося. Dzień dobry. І кажемо, що у мене є бронювання на таке-то прізвище. Mam rezerwację na nazwisko, наприклад, Kowalski. Якщо ви не робили резервацію, так само приходимо, вітаємося, dzień dobry і кажемо, чи можу заселитися, чи mogę się zameldować, або чи mogę zameldować się. Додатково можемо спитати, o której godzinie jest zameldowanie i wymeldowanie, тобто о котрій годині заселення та виселення. Уточнюємо інформацію про номер. Можемо спитати, чи є у моєму номері доступ до Wi-Fi, чи mój pokój ma dostęp do Wi-Fi, чи сніданок включено у вартість номера, чи śniadanie jest wliczone w cenę pokoju, чи можу попросити додатковий рушник, чи mogę prosić o dodatkowy ręcznik. Уявімо, що у вас важка валіза. Де знаходиться ліфт? Gdzie się znajduje winda? Або gdzie znajduje się winda? Уявімо, що ви приїхали машиною. Тож питаємо, чи hotel ma parking, чи у готелі є парковка, і чи є паркінг додатково платний, і чи потрібно за неї платити. Уявімо, що вам потрібно виселитися, але ви ще хочете погуляти містом і розумієте, що багаж заважатиме. Тому можемо спитати, чи mogę zostawić bagaż po wymeldowaniu? Чи я можу залишити багаж після виселення? На завершення розмови обов'язково дякуємо. Кажемо «Dziękuję za pomoc», дякую за допомогу і бажаємо гарного дня, miłego dnia, або до zobaczenia, do widzenia, як до побачення. І ось такі прості фрази допоможуть вам почуватися впевнено на рецепції готелю. А більше лексики про подорож та місця, які варто відвідати у Польщі, ми вивчаємо на нашому курсі А2.